Коли людина згрішила, найбільше, найбільше, в чому вона постраждала, чи, ну, скажімо так, яка найбільша сфера в її житті постраждала від гріха? І я вам скажу, це фінансова, це економіка людини. І подивіться, що Слово Боже каже. І до Адама сказав Бог: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Бачите, із-за того, що Адам згрішив, із-за нього, із-за нього земля проклята. Далі. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Ви бачите? Як тільки він згрішив, що відбувається? Більше всього страждає його економіка.